Всім привіт! З вами я, LEIK_SAI, і сьогодні ми будемо грати в наші різнокольорові друзі. Йо, всім здорово. Ідемо. Граємо сьогодні в різнокольорові друзі. І так. Що? Сюди. Єма. Все, там з тої сторони там не видно, типу, решетки. Частина 2. На свій аватар. <laughs> Окей. Пропустити. Йо, ні, ну це прикольно, прикольно. Я б це мав, я такий. Мені всі подобається, що в мене зараз є. Таке теж прикольно, зірки такі. Кстати, підкиньте ідею, на що мені ще знімати. Ну, по-перше, ну, я почу цього знімати, кстати. Я вже зрозумів, як назад заходити на першу частину. Я колись грав, звісно, на першу частину. Але, типу, вже забув, як то саме грати. Типу, як заходити на ту першу частину, але зараз я вже нагадаю. Чого не скіпають? Що там інтересно? Скіп. Лололі, капірола, Ксенії. Я не маю чим зайняти, я малюю. Так, ага. Ну, коротше, я дуже файно знаю англійську, оці чудик червоний. Бенз. Ну, коротше, цей, типу, червоний, то він вроді злий. О, вже ходить. Мені сподобається. Давайте чуть-чуть більше звук дам. О, це буде весело. Піду заберу інших. Так, ми заспавнились, ми заспавнились. Так, погнали. Так, нам треба знайти 25 лампочок. Вже 24. Ну, вже 23. Ні.
Мені капець, як цих лампочок вже багато. Чотири. П'ять. Шість. Там той чубрик. Червоний. Цього, боже, синій. Так, йдемо, йдемо. О, йдемо. Йдемо сюди. Ну, це ігри вже хайп, хайп, ну дуже сильно хайп. Мін, мін. І так. Ю-ю-ю. Там той тип. Да ні, да ні. Можна? Ні, не можна. Да, він там не знайшов. Коротше, біжимо. Біжимо, біжимо. Правильно, правильно. <laughs> Тікаємо. Ізі. Йо, ще чотири лампочки. Ну так ж багато. Там не можуть бути ті чотири лампочки. О! Нам всі почало підсвічувати. Одна лампочка там. Так, ідемо, йдемо, йдемо. Там якусь дівчинку злякали. Капець.
Де, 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 о. Там той тип. Вже ще одного зліпали, капець. Капець, ще дві лампочки. Є лампочка в той. Давай. Ну, давай швидко. Єс. У нас досить багато пропало. Ну, нічого. Шукаємо, шукаємо ту штучку. А вже два є. Так, єс. Вставляємо. Ви успіти добігти. Блін, воно погано. Ора папі перосо, єросо, єросо. Соло. Лох. Когось знайшли. Треба тікати, ти тікай, тікай, що ти робиш? Не тупо бачили, тапнуло. Капець. Так, три лампочки є, так що пропоную йти геть. І так, ми вже це закінчили. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Йой. Вже навіть забув, що це типу такий буде зараз скример. Мужик такий. Я реально, як він там опинив? Це його, типу, той такий жовтий челік підшаманив, типу, туди запустив. Угу, ти типу король, та? Корону намалювати. Хоба, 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 хоба. Типа король він. Нас четверо. За них ми маємо, коротше, того діда врятувати. Який нам ще навіть і не здав.
Добре, що той челик сліпий. Мене злапало, а як? Ну, це такий, як на мене, найстрашніший скример. Такий а-а-а-а-а. Я хочу цю гру вже пройти наконець. Це якийсь капець. Що ж, ну а з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім пока-пока!